Всім привіт, друзі! У мене було вчора день народження. Мені виповнилось п'ятдесят років. Я вам покажу, які подаруночки мені подарували мої близькі та друзі. А зараз ми йдемо з Настенькою в этот магазин, де буду вибирати собі якийсь парфюм. Мені вислали друзі кошти на нього. Вони сказали, що це мені на подаруночок, і я повинна його вибрати сама, тому що ми дуже далеко друг від друга знаходимось. Знаходимось. Так, ось ми зараз з Настенькою вийшли, вона буде мені допомагати. Ось сюди в Друні йдемо. Тут класний такий магазин, мені дуже подобається, тут багато класного парфюму. І ось такий подаруночок я купила. Нарцисо Родрігес. Я мріяла про них ще в Україні. Вони там дуже дорого коштують. Я купила тридцять мілілітрів, тридцять сім дев'яносто п'ять. Ось. Це подаруночок від моїх друзів, які мені вислали кошти.
Dije, me parece a ella, pero no.
Зашли, арбузик возьмем. Ага, una cuarenta y dos.
O una hora.
Все, купили э, трошки кавуна. Вот, мы второй день доедаем, потому что все испортится. Привіт, мої друзі! Я вам показала, як я пішла з Настенькою за ароматом. Мені друзі подарували кошти, щоб я купила собі те, що мені дуже хочеться. Я купила цей аромат. Вчора мені було п'ятдесят років, це ювілей. І трошки з вами поділюсь подарунками і як ми його вчора празднували. Ну, ми не празднували, не було музики, не було танців, як я думала, бо самі розумієте, вчора був не дуже гарний день, тому як ну, в нас в країні дуже погані такі события вчора були. Вони кожен день такі. Ну, вчора було а, все дуже-дуже погано. Це в нас, в країні, в нашій Україні. Тому я вчора трошки посиділа за, за стол, сіла, посиділа, поїла і пішла Лежала, дивилася, ну, трошки в Ютубі лежала. Я, в нас були друзі, вони грали в Уно, і зараз теж у нас просто багато їжі залишилось. І ми е, пообідали. Потім з Настенькою сходили ж по аромат, потім ми запрошували на обід друзів, які були вчора. І ось вони в нас грають. А я, мені дуже якось не дуже класно. Ну як, мені, ем, я розумію, що ну, якось весілля не на часі, так? Да, це якось день народження, я розумію, я думала, що може буде якось по-іншому. Ми трошки там музику будемо, ну ні, у нас не було ні музики, нічого таке. Поїли і все. Вони почали грати в Уно, а я кажу, ні, я не хочу. Мені було якось не дуже класно. Я то, ну як класно? Просто прилягла і думаю, буду я лежати, оце ж не дуже приємні в нас отакі відбулись события. Ну, я поділюся з вами подарунками, так? Що мені подарували? От. Настенька подарувала мені ось таку квітку, орхідею. Я дуже люблю квіти. От. Потім Настенька подарувала мені отаку свічку. Дуже така вона ароматна, приємна на відео А С М Р. От. Тут були подаруночки від Настеньки. Ось така маленька косметичка, і тут була косметика. Це туш для ресничок та для вій. Ну, потім тут е, такий блиск для губ. Класний, класний. Ось таке масло. Мені дуже-дуже сподобалось, бо в неї, в неї з авокадко вона купувала мені. Купила ось така класна. Така блиск. Блиск. Ну і тут багатенько таких помадка, теж така, ну вона трошки буде з таким, ну, кольором, да, класним кольором буде, приємним ароматом, така класна. От. Ну і тут я поклала трошечки щіточки таке, дуже приємно. Потім Настенька подарувала мені цепочку мама і браслетик теж мама. А від Полічки старшої я получила такий подаруночок. Так, я Покажу. Це така е, цепочка, серебро дуже високої проби, дев'ятсот, якась там проба, дуже таке срібло, срібло, натуральне срібло. Тут виходить як дев'ятсот двадцять п'ята проба. Це Полічка мені збирала кошти. Ось така безконечність, як її. В общем, сердечко з безконечністю, не можу так виразити. Українською трошки слабкувато балакаю, тому буде трошки десь суржик, може буду таке. І мама Настенька подарувала така цепочка і ось такий браслет. Да. Ось тут тепер зберігаю, дуже приємно. Так, що скажу по Сергію, що мені подарував Сергій? Чоловік. Він нічого такого не подарував, но ми з ним домовилися, що мені уся родина подарує машину. Таку стареньку, стареньку машину, щоб щось, ну, щоб були колеса, так? Бо нам треба колеса, без них ну ніяк. Тому ось такий буде подаруночок, ну він буде трошки пізніше. Тому друзі мені подарували, я потім покажу, таку високу, ми сьогодні її зібрали для взуття поличку, так, поличка для взуття, п'ять ярусів, дуже гарна, класна і е, теж такі косметичні засоби. Е, крем, мильце, як я дуже поважаю, як я люблю. Ну, тут я трошки ще поклала свої такі засоби. От. Отака ось теж сумочка, де оце все було. І поличка така класна, класна. Ми сьогодні її зібрали, поставили туди взуття і вже порядок. Бо в коридорі в нас було таке, що це там, там, там взуття повсюди. Ось, і от такий подаруночок нам дуже класний. Потім можна буде розібрати і з собою вести додому. Це дуже класно, класний подаруночок. Ну, а це, я вже вам казала, що це мої друзі мені вислали. Вони дуже далеко, тому вони зробили мені ось такий подаруночок. І я ось тільки з вами його розпакую. Да. Ми разом його розпакуємо. Так, поки наші друзі грають в Уно, то Я зараз розпакую ось такі класні аромати. Я дуже... Оцей аромат нарцису. Родрігес я бажаю. Я е, купувала, ну не такий, трошки інший. То Полічка за місяць, старша донечка моя, ну, на себе випшикала. Ось такий аромат, ось такий він є. Бачите? Так. Дуже ніжного в мене багато, тому мені дуже хотілося ось цей аромат. Так, я його на себе наношу перший раз. І буду, зараз воно трошки оце так зміниться. І буду я благоухати, як кажуть. Благоухати. Так. Так. Сьогодні в нас дуже багато, ми, ми е, не знаю, друзі кажуть, може і на море з нами сходимо. Ми не хотіли, такий вітерець, ну дуже спекотно сьогодні. І вони кажуть, а чого би і ні, до того, як йти нам, е, е, в нас є кішечка, і треба її зводити на прививки. І сіта сьогодні в нас. Ми думали, що сьогодні вже нікуди не підемо, ні на яке море. А так як спекотно, то може сьогодні підемо на море, трошки там відпочинемо, а потім вже, бо дуже спекотно, дуже хочеться десь якось поплавати, не знаю. Від цієї спеки нема куди дітися. От. В общем, такі, такий аромат. Трошки він буде змінюватися. Мені подобається. Нарцису він такий, знаєте, знаю, він такий, як, е, на, на мій погляд, нарцису, це е, такий трошки, ну, він змінюється, він не, не тільки ось такий, як ви його відчуваєте, а він постійно якось міняється в ароматі. І мені це дуже подобається. Так що нарцису я вибрала як подарунок, і мені ну, він дуже-дуже понравився, дуже нравиться. Орхідейка, ви знаєте, я не можу за нею так доглядати, тому буду вивчати, як правильно, тому що я розумію, що її поливати не можна так, так?
Її не треба більше такий, как би, широкий такий об'єм, тому що ці корінчики, вони будуть гнити, пригнівати. Тому ось отакий об'єм якраз для такої квіточки. Квіточки красуні лялечки. Бачите, така біла лялечка, як, ну, як невеста, як новобраниця. Да, дуже класне. І він такий трошки аромат має, от, не знаю. Так що ось такі справи. Ось такі справи. Туалет. Тут тридцять мілілітрів парфюм Нарцисо. Він дуже класний, якщо такий, знаєте, по осені Франція. Це чиста Франція, це французький аромат. Не знаю, Сергій каже, що від мене ніколи нічим не пахне. У мене стільки ароматів, я наношу постійно. То він звик на себе стільки вилівати цієї води, що я відчуваю, як він на себе наприскає. Я трошки, ну давайте я ще трошки на себе нанесу, хай буде ще. Може, буде відчувати, може нічого казати не буде. Зараз воно трохи позмінюється. Так, все. Скільки в мене ароматів? Один Givenchy у мене ще є, ну він такий теж на осінь, на прохолоду, на зиму Givenchy. Оцей такий більш на прохолоду. Ну, мені дуже подобається, хай буде так на прохолоду. Ніна Річі у мене є два, п'ятдесят і тридцять мілілітрів. Далі Шанель Мадемуазель. Ну і там ще такі ароматики є. Я хочу колекціонувати, то поки я не можу, ну ось, придбалась такий і те, що мені подарували. Ну, поки не можу так. Кожен місяць хотіла, але я зараз ні, не можу. Ну, може, колись таке буде. Так, а що тут? Ага. Так, там в мене гості, тому буду трошки я закінчувати це відео. Мені дуже приємно, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал. Я ж купила переноску, тому на переносці перенесу її туди. Каже, на стерилізацію це дуже маленька, їй чотири місяці, це дуже-дуже рано, каже. Хай вона ще, как би, это, Росте. Це маленька кішка. Так що такі. Так що отакі от справи, мої друзі. От. Все. Буду відпочивати трошки та підемо на море, не знаю, зонтик. Щось уже і сонечко спряталось. Ось тільки-тільки було, і сонечко вже нема. Як це воно так? Я не знаю. Так, принесу ще зараз всі ароматики, трошки їх попередивлюся. Мені дуже приємно. Я взагалі люблю оце аромати, все це. Мені кажеться, це настільки жіноче, це настільки жіночі подарунки. Мені дуже сподобається. Я люблю біжутерія, я люблю квіти, я люблю аромати, таке жіноче, класне, класне, косметику. От. Все для дому. Я люблю таке все. От. Це дуже такі класні подарунки. Я відчуваю себе дуже-дуже такою любимою, що ли.